Всім-всім привіт! Сьогодні приготую мамин супчик. Супчик такий готували, це як альтернатива макаронам, вермішелі, лапші, або ж коли вдома закінчились будь-які крупи. Так що приготуємо супчик з щипанцями, або ще в нас називають з кльоцками. М'ясні кісточки або будь-який бульйонний набір заливаємо водою так, щоб покрило, накриваємо кришкою та доводимо до кипіння. Якщо покласти кісточки в холодну воду, бульйон буде смачніший. Перед закипанням з'являється ось такий шум. Ми його шумовкою збираємо обережно. І після того, як зібрали шум, додаємо десяток перця горошку, одну цілу цибулину, накриваємо кришкою, робимо самий малесенький вогонь і нехай наш бульйончик мліє. Бульйончик томиться вже годинки дві. М'ясо молоде, тому, думаю, цього достатньо. Я почистила 3 картоплини, наріжу їх на ось такі кубики невеличкі. Моркву розріжу на 4 частини. Я в цьому супчику нічого смажити не буду. Буде такий бульйончик, без засмажки, без нічого. Моркву нарізаю ось так, на четвертинки. Додаємо овочі в кастрюлю, знову накриваємо кришкою та зробимо наші щипанці. А для щипанців замісимо тісто. Я взяла 2 склянки, ось такі, тут на 180 мл, мабуть, склянка борошна. Перемішаю добре, не солю нічого, ми підсолимо бульйончик і все. І в мене тут водичка, звичайно ж, тепленька кімнатної температури, і замішуємо м'яке тісто. Такі щипанці, друзі, можна зробити на одних яйцях. Наприклад, 2 яйця розбити. Я ж розбила тільки одне, а інколи, коли яєць нема, можна просто на одній водичці замісити. Літрів води. Що, включив щось?
Угу.
Ну, виключи, зараз знову включиш.
Включати?
Ну, зараз включиш, да.
Що, включати?
Так, я скуштувала, картопля готова. Я додаю чайну ложку солі, потім можна ще додати. І додаю, ось бачите, у мене тут перетерті помідори з болгарським перцем. Ось так ми заморажували. Якщо ж такої заготовочки нема, можна просто, якщо ви любите, додати болгарського перця і одну цілу помідорку. А цибулю вже час вийняти. Все, що вона могла віддати, вона нам віддала, а їсти ми її не будемо. Знову накриваємо кришкою і хай дойде до кипіння. Так, наш супчик закипів. Я капнула 2-3 капельки олії на руку, щоб тісто не прилипало і легше було відщипувати. <clears throat> І робимо такі щипанці або ж кльоцки, хто як називає. Ось так. Це самий простий спосіб, самий простий замінник макаронів. Якщо, наприклад, є тільки борошно, вдома ніяких крупів немає, можна ось такі зробити макарошки саморобні. Робимо це швиденько, тому що поки перші ми відщипнули, вони вже будуть готові, а другі ми <laughs> ще і не відщипаємо швиденько, щоб одночасно у нас приготувалися всі наші щипанці. Якщо тісто прилипає до пальців, то можна періодично змащувати пальці в олії. Ну от і все, ми нащипали. Тепер нам потрібно, цим кльоцкам або щипанцям потрібно 2 хвилинки, і вони вже готові. Тому відразу ж я додаю лаврового листочка. Я додаю ось так 2 лаврових листочка середніх. Ну і у мене сушений кріп, відразу ж додаю кропу, можна додати свіжий, перемішаю, дам перекипіти 2 хвилинки, і наш чудо бюджетний, самий смачний супчик готовий. Дамо настоятися хвилин 20. Наш супчик настоявся 20 хвилин. І ми додаємо до тарілочки. Друзі, це дуже смачно, дуже корисно, бюджетно, те, що потрібно. Ой, Іван Афанасьович, тобі лист потрапив в тарілку.
Повідомлення будуть.
Так, ось так. Так бачите, який він супчик, як він гарно виглядає. Я люблю побільше ось таких щипанців. Тобі теж додати?
Та як насипеш?
Ну, насиплю ось так.
Ти ж мене не обідиш.
І ось так по кісточці вона розімліла. Це така смачненька кісточка. Все, охолоне й можна смакувати. Мої любимі. Колись готували, коли не було крупів або макаронів, а у нас це навіть якщо є макарони, то все одно <laughs> це дуже смачно, це смак дитинства. Дуже смачно, друзі. І що, пару кісточок самих дешевеньких взяли, 2 скляночки борошна. Якщо є яйце, добре, якщо нема, то й без яйця можна обійтися. Ну і приправи, спеції, сіль, от вам і супчик. Всім бажаємо мирного неба, все буде Україна обов'язково. Пока-пока.